Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Причиною смерті Геннадія Кернеса стало відключення його від системи життєзабезпечення. Син мера Харкова Кирило Кернес стверджує, що його батько Геннадій Кернес помер шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, а не сімнадцятого грудня, як усі говорили. За словами Кирила Кернеса, причиною смерті Геннадія Кернеса стало те, що чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року його відключили від системи життєзабезпечення, після чого серце вже не витримало і він помер шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, а зовсім не сімнадцятого грудня, як нам усім говорили. Не піддавався лікуванню, згідно з документами, він набагато раніше. І людям, яким треба було затопити владу, потрібно було, щоб відбулася перша сесія міськради, відбулися призначення, а потім людину вже можна було відключити, тобто його мучили, насильно тримали, стверджує Кирило Кернес. Також син колишнього мера Харкова Геннадія Кернеса Кирило через суд намагається заборонити використовувати у назві партії «Блок Кернеса Успішний Харків» ім'я батька. На його думку, після смерті Геннадія Кернеса партія перетворилася на закритий кооператив. Партія, яку будував мій батько, після його смерті перетворилася на закритий кооператив з відстоювання особистих інтересів. Навіть з огляду на те, що ця партія заснована моїм батьком і наше прізвище присутнє у назві, я все одно не міг далі перебувати в цьому закритому акціонерному товаристві. Така позиція має три складові – політичну, юридичну і моральну, сказав Кирило Кернес. Він зазначив, що політична складова полягає в тому, що в останні дні життя Геннадія Кернеса відбулося стопроцентне захоплення влади. Зараз дії цієї політичної сили прямо протилежні її назві, сказав син колишнього мера. А моральна складова в тому, що всі обіцянки, які гучно давалися щодо увічнення пам'яті мого батька, після його смерті не були виконані. Якраз через це й подав до суду, аби вони припинили використовувати прізвище батька у назві, а також були винесені недійсними знаки для товарів і послуг, які зареєстровані за політсилою. Доходить до абсурду. Їхні юристи стверджують, що на картинці з логотипом партії зображений не Кернес, і взагалі у її назві мається на увазі не той Кернес, а якийсь інший. Ви ж бачите, що вже навіть на сітілайтах, білбордах немає його прізвища, тільки друга частина назви «Успішний Харків», але при цьому офіційно та юридично змінювати назву партії вони не збираються, сказав Кирило Кернес. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.